Навчально-тренувальний збір «Полісся» офіційно розпочався. Передувала цьому довга дорога, котра зайняла рівно дві доби. Спершу автобусом зі своєї тренувальної бази житомиряни дісталися до Варшави, переночувавши у столиці Польщі, літаком рушили до іспанського Аліканте, а потім у передмістя Мурсії. Саме тут команда проведе найближчий місяць. Дві доби, по суті, добиралися до Іспанії. Я, як минуло оце?
Та нормально минуло, це наші реалії, ми до них е, звикли. Ми, наша ціль – це Єврокубки, да, і ми розуміємо, що якщо ми туди попадемо, то нас чекають такі переїзди, тому ну, всі нормально реагують.
Були ви раніше в Іспанії чи вперше?
А, був в Марбелі.
Як вам Іспанія?
Супер, мені подобається клімат, е, гарні поля, тут краще поля, ніж в Турції.
Вже у готелі на команду чекали легіонери. Було одразу видно, за колективом дуже заскучали. Збори для футболіста – то завжди тяжкий період чи це легкий період? Як ви його характеризуєте взагалі?
А, і важкий, і легкий, і в той же момент приємний, тому що ти знаходишся весь час з командою, спілкуєшся, проводиш разом час. Ну і на полі це завжди важка бігова робота. Ну, ти закладуєш фундамент, рахуй на весь час, на, на весь сезон, тому ну, це тільки через важку роботу.
А що найтяжче на зборах? Це, власне, важка робота.
Ну, це бігова робота. <laughs> Ніхто не любить бігову роботу, але це потрібно. А, треба трохи потерпіти, і... а далі вже буде приємніше.
Перше тренування на зборах, воно супертяжке чи навпаки воно легке, якесь втягуюче, а потім буде гірше?
А воно, воно більш втягуюче, всі на емоціях, всі скучили друг за другом, всі скучили за м'ячем, за колективом, тому це більше емоції. А зараз вже почнеться, не знаю, ввечері або на наступний день, завтра вже важка робота.
Дуже незвично на першому тренуванні на зборах себе почував Андрій Гітченко, бо він уже не футболіст, він уже тренер. Але перелаштуватися досі ще не може. Так правильно розумію, що це перші збори в новій якості для вас?
Так, дуже незвично. Але треба привикати. Да.
А що найбільше незвично?
Незвично, що я не можу тренуватися. Я приходжу, Ну, буци хоч сьогодні взяв, вдягнув буци, але спочатку прийшов, думаю, треба одягати, не треба їх одягати. Потім хлопці побігли, я стою, не знаю, куди себе там. Ну, трошки незвично, кажу, дуже багато нюансів, до котрих за двадцять років звик, і зараз це вже не можу зробити.
Ну, я бачу, що ви активно включаєтесь в тренування.
Ну, без цього було б ще важче. Тому дуже дякую, що мені дозволяє це робити.
А ви вже потроху вбиваєте, як, як то кажуть собі, футболіста, і перелаштовуєтесь на нові рейки?
Футболіста собі ніколи не вб'ю, але перелаштуюсь, повірте.
Що найтяжче в вашій новій, скажімо так, ролі?
Ну, я зараз вам не скажу ще, тому що пішов перший день зборів. Дайте мені час, я відповім на це питання. Поки що найтяжче зрозуміти те, що я не можу тренуватися повноцінно.
Що ж до самої команди, то вона працюватиме у режимі дворазових тренувань. Також заплановано п'ять спарингів. Перший – дев'ятнадцятого січня. А у вільний від роботи час футболісти візьмуться за науку. Принаймні такий план дій у Чоботенка з Кудриком. Іспанську можна вивчити за місяць.
Да, можна. Ми з Кудриком вже сказали, що до кінця зборів, щоб ми говорили. Але нормальні слова. <laughs>
Ми перевіримо.
Да, нормальні слова, а не ті, які ми всі знаємо.
Привіт! Нам дуже важливо, що ти думаєш про це відео, яке ти щойно подивився. Тому підписуйся на канал, став лайк та залишай свій коментар. Ми читаємо кожний коментар.